Добрий день, дорогесенькі мої. Запрошую вас на мій канал. Я родом з України, я громадянин Італії. І я живу багато-багато років в Італії. Мене звати Анна, і я зі Львова. Я в Італії завжди економлю дуже сильно розумно, навіть на енергії. Я вчора зготувала обід вчора ввечері, тому що після 7-ї у мене світло коштує дуже мало. Не скажемо, не мало, але не дуже мало, але мало, менше. І я економлю. Да, оце таке в мене вже мені закінчується. Було, я купила, щоб лице мастити, лице, ноги і все решту. Олія така гарна, коко, ді коко. Але воно вже мені, я нову купила для лиця, а це в мене вже трошки старенька, я її використовую для їди. Італійська бульба, вчора я її ось так гарно зварила, бачите, навіть от потріскала, де вона потріскалась? Оце трісло. І все, ви бачите, вона навіть не тріскає. І ось це трісло. Я навіть ніж не запихала, як вона і що. Вона так гарно зварилася, от подивіться, сухенька, не водяна, не нічого. От така тверда, прямо гарна, і вона мені сильно подобається. Тут я зварила вчора ввечері, зараз я почну розігрівати. Називається триппа, триппа, по-італійськи триппа. Але саме найперше, оце в мене єдина сковородка, я другу не хочу купляти. Вона має 32 сантиметри, сама найбільша. Чому я таку велику купила? Тому що у мене колись мій компаньо пішов купляти кришку і помилився з кришкою. І він купив кришку на 32 сантиметри, таку велику-велику, бачите? Таку велику кришку він купив, приблизно ось таку. І та кришка довго стояла. І я рішила, як вам сказати, risolvere questa problema, рішити цю проблему. Я купила на 32, і це стала моя найкраща сковородка така. Але в мене ще ось така є, тому що перше в мене був газ, і я багато дещо повикидала. Тепер в мене індукціони, і мій компаньо сказав, що я її лишила, я її пробувала, і вона мені тут працює. Зараз він попробував вчора, бо він хоче одне яйце. Я кажу, одне яйце можеш і тут зробити, два яйця тут. Підігріти все можна на великій. Він попробував і сказав, що вона не працює, але зараз я хочу скоренько попробувати, чи вона працює. Може, і не працює. Бачите, ось так як дьоргається, це означає, тут вона не працює. Що значить, мені цю викидати її треба. Бачите? Значить, вона не працює. О-о-о. Вона не працює. Попробуємо тут.
Попробуємо тут. Як буде дьоргатися та трійка, от, дьоргається, все, значить, вона не працює. А знаєте, що ще можна? Induzione, є таке желізний круг такий великий, значить, цю мені треба вже викидати, все. Треба викидати. Ставимо, ну, все не буду я розігрівати, я тут все розігрію, я тут дам на сковородку. Зараз мені треба почистити і все. Цю я буду викидати. Бачите, комусь я би дала її, вона ще така нормальна, хто має газ, вона гарно, вона не пригоряє, ні нічого, я нею довго користувалася, довго трохи користувалася, бачите, ще не така жовта, не є згорена. І все. Зараз йдемо на обід. І ці от олівки я обов'язково, обов'язково їх зараз відкрию, тому що вже треба їх відкрити. Вони вже у мене теж, я хочу їх відкрити, хочу їх попробувати. Ось такі різні. Так, дорогенькі мої, виглядає тріппа італійська. Вона така трошки з желатином, як бачите. Одну ложку я вже велику поставила. Вона як розігріється, вона буде така м'ягесенька, така сочна і такого пюре буде багато мати. Соку такого. І ось картопля, бачите, ось така картопля. Тепер говорять картопля, в нас колись бульбу говорили у Львові. Це тільки вчителька української мови, мені здається, картопля говорила. Тепер все по-українськи. Ось так воно виходить. Це дуже-дуже смачне. Напишіть мені, будь ласка, як в Україні називається, бо колись такого ніколи-ніколи не їли. Як тріпа, чи готують таку тріпу в Італії? Що роблять з таким желудком з корови, з бика, з телятка? Що з желудком роблять? Ви знаєте, бо я ніколи корови не мала, <laughs> моя мама ніколи, баба мала. І ми ніколи не різали, моя мама ніколи не мала ні телята, ні корови, ми того не тримали ніколи, ми того не мали. І я хочу сказати, і ми навіть не купляли. Ми купляли свинину, ми їли свинину в цей час. В ті часи, в 90-ті, 80-ті, 90-ті роки. Як називається це? Тут дається ще noce moscata, мускатний горіх, отак трошечки. Я не мала і я не дала. Noce moscata дається так само, якщо роблять така сорпресата, такий сальцисон. У нас колись називали сальцисон, де давали вуха, язик. Що там ще давали? Вуха, язик, вуха, язик. Ну, голову, ось ці всі такі, бо в Італії говорять від свині. Від свині нічого не викидаєш, навіть хвіст, все, все, все свиняче треба їсти. Напишіть мені, як називається. Це такий наш сьогодні обід. Бачите, воно так помаленьку-помаленьку зігрівається. Треба накрити.
Окей, а цих три бульби в мене залишилося. Я їх поставлю в холодильник. Я дивлюся деякі багато відео з України, де бульбу варуть. На Україні дуже, дуже ви вмієте варити, дуже знаєте, як вариться бульба, і дуже вживаєте кожен день. І я бачу, як бульбу варуть на пюрешку або так навіть їсти. І ви її ось так на четверо, щоб було скоріше, почистите, пізніше на четверо і так варите. Ну це ж нерозумно, це ж не гарно, це для чого бульбу нищити, як її можна зварити самий найздоровший спосіб їсти бульбу. Якщо ви хочете з неї все корисне мати, то мінімально, що вона має корисне всередині, зваріть її ось так. І тримайте її 2-3 дні в холодильнику, <laughs> як вам треба. Сьогодні вам треба дві бульби, підігрійте дві бульби. Решту три, ось тих три, ставте в холодильник ось туди. І все. Для чого ось ці пюрешки, де треба ціла купа сметани, масла і того всього, як бульба така дуже сильно смачна. І тут солі немає, ми солі навіть не даємо. Я от настільки привикла солі не їсти, що ви собі навіть просто не представляєте. І ось такий простий обід. Чим людина простіше їсть, тим більше здоров'я вона має, щоб ви не забували. Я думаю, що ви на моєму каналі щось трошки навчитеся, помаленьку-помаленьку. Я від вас навчуся, а ви від мене навчитеся. І ось так. Це треба мені попробувати. Ми вчора з Джадою як гуляли, там такий сад був великий, дуже багато мандаринок на вулицю було. І я думаю, чи люди їдять ті мандаринки, бо є такі красиві, що можна їх їсти, нас тут їдять в Тоскані, а є такі, що тільки вони можуть бути, там камінців багато, або вони можуть бути не солодкі. Я хочу попробувати, чи вона така добра, та мандаринка, чи ні. Пізніше попробую. Ось так, дорогесенькі мої. Тарілка si presenta così. Бачите, воно дуже гарно виглядає і дуже сильно смачно. Оце зараз я собі поставлю на тарілку. Оливки я ледве їх відкрила, тому що так було тяжко відкрити, ми двоє не могли відкрити. Я мусила запихати ніж туди в середину, під верх, і отак трошки, знаєте, поковиряти, тоді я відкрила. О, ось такі. Самі найздоровші оливки, де менше солі є, ті, що мають кісточку всередині. Хоча вони вже досить солені, бо дивіться, скільки вони там солі мають, зараз я вам покажу. Ось, вони так якби не є сильно такі аж калорійні, 126, а солі мають майже 4. Майже 4. І ось це, я дуже люблю читати, що тут входить. Особливо калорії, це все решту, і солі особливо. І от вона така нормальна. Не чути багато солі.
Кісточка. Ну, їх так якби багато не можна з'їсти, тому що якщо ви без кісточки будете купляти, то ви так будете щолкати, як горішки, як черешні. Раз, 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 одна, два, три, їх можна 10 і 15 багато з'їсти. Треба себе завжди контролювати. А якщо з кісточкою, то ви так елегантно один, два, три і все. І треба завжди тормозити, тормозити тут з їдою. Зараз я собі ще тут наложу, і ми йдемо обідати. Де піяки, оце всі stranieri, які вони тут сидять і тут їм допомогу дають. Я не знаю, якої вони нації. Сидять вони ось такі, аж синий, синий, як базник. Один, другий, не знаю, що за один. Ми отут, в цьому районі гуляємо гарно. Carezze, Giada conosce cane. Вона має такого самого. No, no, forte no, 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 no. Piano, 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 piano. <laughs> Eh? Vuoi andare con noi? Che belli colori. Belli, no. Attento, Giada, attento. Attenta. Come si chiama lui? Come si chiama cane? Come si chiama?
Margot.
Maro?
Margot.
Margot. Margot, Margot. Dove sei andato, Margot? <laughs> Andiamo. Giada, ora tranquilla. Сіла і трошки. Марго! Vieni. Ой, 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 браво! Бачите, тут пси не кусають. У нас на Україні дуже злі пси. І я тут в Італії теж псів боюся, бо я на Україні була два рази покусана псами. З дитинства, но, così vicino, no. Я два рази на мене пси напали <laughs> у моєму дитинстві. І я маю шрам на коліні, пізніше такий напав на плечі на мене. Vieni qua. І пізніше раз моєї баби теж. Оті пси у нас на ланцюгу. Мені отак, от я їх запам'ятала. І зараз я ще як десь, я не знаю, як я приїду в Україну, як я побачу, що якийсь пес ще на ланцюгу, як 100 років назад, я прямо не витримаю. Це дуже-дуже, у нас тут в Італії пес спить з тобою на ліжку, на дивані, як маленька дитина, годують їх саме найкраще. А от тримати пса на ланцюгу — це просто дуже-дуже-дуже не, ну, не umano, як в Італії кажуть. Собака дивиться на тебе і очима говорить. Правда, Джада? Джада має і пса, і має кота. <laughs> Кота 8 місяців, бо теж на дорозі знайшли, принесли до хати. Тепер не знаю, що з тим котом робити. Вже котик, але котик дуже спокійний, дуже гарний.
Дуже гарний, дуже спокійний. Вже трохи спокійніша вона. Я думала, боже, що мені з нею робити, як вона отак почне. Деколи, як є машина близько, ми сідаємо в машину, щоб вона трошки заспокоялася. Бо вона такі розгони може робити. Бачите, як її мама гарно одягає, оці штани. Я так люблю, як вона в тих штанах. І така курточка, як ведмедик. Andiamo di qua, Джада. Які ноги у нас довгі, Джада.
Pallina, una pallina, una pallina.
Pallina vuoi?
Una pallina.
Mamma mia, <laughs> перший раз заговорила. Pallina, ви чуєте? Вона дуже-дуже рідко говорить. Вона як щось побачить, як в неї великі емоції. От сказала pallina і все, йде, йде рівненько, тихенько. Щось вона побачила. Не знаю, що вона побачила, тут ж нічого нема. А деколи може сказати сигарети, бо мама її курить. Пізніше fame, sete. І от, і все, Джада. Pallina? Е? Ти vuoi pallina? Ей, vuoi pallina, Джада? Бачите, все, вже все, вже забула і вже вона не чує, вона не реагує. Не реагує. Джада! Ей, vuoi pallina? Раз мама її завжди так піднімає, каже, щоб вона в очі дивилася. Vuoi pallina, Джада? Е? <laughs> Бачите, як обнімає мене і руки в кишеню зразу пхає. Руки в кишеню. 100 раз мені отак відкриває, закриває, відкриває, закриває. <laughs> Що там є? Ну нічого ж нема. Що там є? Нічого нема. 100 раз. От, постійно кишені. Я закрию, вона відкриє. Правда? І ось так. Йдемо, гуляємо. Дуже тепло, сонце. Вон такі будинки ось тут гарні. І я люблю дуже цю вулицю, тут так широко, так гарно, так зелено. Це Італія. З Джадою гуляємо. Джада, saluta tutti. І Джада трошки, чуєте, так. М-м-м-м. І вона сьогодні трошки ось така. Але їй зараз пройде, це 5 хвилин. Зараз я вам покажу, чому мені подобається дуже сильно, як воно називається, аспараджіна в Італії називається. Ви тільки подивіться, як воно гарно, як воно елеганте виглядає. Тільки гляньте. Оце краса, бачите? Подивіться, там поставили, я не знаю, це цей живий чи не живий, живий, оцей, цей живий теж, як вони називаються? Едера, едера, дивіться, яка жива, як вона прижилася гарно. А ви тільки гляньте ось тут. Оце краса, це зі смаком зроблено. Трошки воно жовтеньке, треба підживити. Джада.
Бачите, як гарно. От тому я і дуже сильно люблю Едера. Так гарно, так красиво. О, як гарно зі смаком зроблено. Мені подобається. Знайшли ми з Джадою хороше місце. Гарно поїли піцу. Тепер я додому приїду і не буду вже така аж сильно голодна-голодна. От подивитися, от тут маєте. От 15 градусів у нас. Вечір, 6 година. Шоста по шостій, бачите? Це Італія. Тепло. О, один кусочок піци і достатньо. І вже зовсім інакше я себе почуваю. А то прийду додому і вовка хотіла би з'їсти. І так завжди. Е? Vero, Giada? Anche te? Contenta? О, sorride, sorride, contenta.